Я перед, дівч... перед тим, як щось зробити з дівчиною, питаю, може, тобі якісь фантазії, типу, розкажи, щось втілимо в реальність.
Ага.
Перший раз, типу, переспав, по- потім вона сидить, сидить, сидить і каже: пам'ятаєш, ти мене питав за фантазії? Я такий, ну. Хочу тройнічок. Я такий очі.
У!
Сюди!
Джекпот!
<laughs> Кажу, я, я питаю, а, а, а детальніше?
Бінго!
Каже, поклич. Як її звали? Юлю. Я без проблем одіваю труси, виходжу. І- А Юля вже спить, коротше. Кажу, Юля!
М.
Тебе там кличуть.
А, вона не реагує. Кажу, Юля, вставай. Я, я розумію, що це мій шанс, треба будити любим, любим способом. Юля, вставай. Т- Тебе там Маша кличе, коротше. Вона, коротше, ми заходимо, ми заходимо в кімнату, вона дивиться на свою подругу. Подруга, р- типу, скидає з себе одіяло, вона бачить, вона гола. Та інша починає роздягатись, починає цілуватися. Я такий сижу. А в мене колись була фантазія, у мене колись була фантазія, блін, це ж тройнічок. Я такий сижу, думаю, що делать, що делать? Пофіг, поїхали. Коротше, все було настільки класно, ну дійсно, що дівчата між собою сконектились. Я не говорив, що робити, вони, вони знали, що робити, все було класно. А потім сидимо, типу, говоримо, говоримо, одна каже, ну, у мене є хлопець, який мені подобається. Я такий, м-м. А друга каже, ну, у мене зараз є хлопець, тільки у нас погані стосунки. Я такий. І думаю, я думаю, а що ви тут робите, значить?
А.
Ну, я такий, ну ладно.